Чи наближає війна вступ України до НАТО? Наскільки змінилося сприйняття України країнами-членами НАТО за останні півроку? Від чого залежить набуття Україною статусу члена Північно-Атлантичного альянсу? І чи може це статися до закінчення війни? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. До України слід ставитися як до члена НАТО. Таку заяву зробив колишній державний секретар США Генрі Кісінджер в інтерв'ю виданню Wall Street Journal. За його словами, цитую, «жереб кинутий. І після того, як Росія поводилася в Україні, варто так чи інакше ставитися до України як до члена НАТО». Водночас Кісінджер заявив, що він передбачає врегулювання, яке начебто збереже за Росією території, окуповані 2014 року. Хоча у нього немає відповіді на запитання, чим таке врегулювання відрізнятиметься від невиконаної угоди для стабілізації конфлікту восьмирічної давнини. Зазначимо, що зараз члени НАТО тісно співпрацюють з компаніями оборонної промисловості, щоб забезпечити Україні більше поставок зброї і обладнання в рамках підготовки до тривалої війни з Росією. Про це 4 серпня заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю агенції Reuters. Він зазначив, що Альянс надає Україні велику підтримку, але потрібно зробити ще більше і бути готовим до довгострокових заходів, сказав Столтенберг. Єнс Столтенберг повторив свою позицію, що війна швидше за все завершиться лише після переговорів. Але, на його думку, результат цих переговорів повністю залежатиме від сили на полі бою. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у липні цього року заявив, що не бачить зараз передумов для зміни НАТО своєї практичної політики щодо набуття членства України. Про це очільник МЗС розповів в інтерв'ю виданню «Лівий берег». За словами міністра, Україна так само залишається на треку євроатлантичної інтеграції. Але Дмитро Кулеба не бачить потенціалу в найближчій перспективі, щоб НАТО змінило свою позицію подібно до Європейського Союзу і почало робити конкретні речі із забезпечення вступу України до Альянсу. Міністр додав, що за останні місяці Євросоюз значно вирвався уперед у відносинах з Україною, а НАТО залишилося на місці. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у свою чергу на прес-конференцію в Мадриді, яка відбулася 29 червня, уникнув відповіді на запитання, чи може вступити Україна до Альянсу за пришвидшеною процедурою без отримання плану дій щодо членства, за прикладом Фінляндії і Швеції. Про це повідомила «Європейська правда». Обидві скандинавські країни подали заявки на вступ у середині травня, і їхній процес приєднання вважається безпрецедентно швидким. Відповідаючи на запитання, чи можливий такий пришвидшений шлях вступу для України, коли закінчиться війна, Столтенберг уникнув прямої відповіді. Він зазначив, зараз фокус НАТО полягає у тому, щоб підтримати Україну на полі бою та зміцнити її позицію на потенційних переговорах із Росією.
Голова Громадської ліги Україна НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж зазначив, що з огляду на заяву Кісінджера є цікавою трансформація думок цього політика, оскільки раніше він зазвичай закликав до підтримки відносин з Росією.
А сьогодні він закликає про вступ України до НАТО. Він говорив, що для України важлива фінляндизація, і таким чином опосередковано заперечував членство України в НАТО. Сьогодні зрозуміло, що шлях фінляндизації – це шлях до НАТО, як показала сама Фінляндія. І взагалі ця російсько-українська війна, вона змінила думку багатьох, і в тому числі ми бачимо і зміна позиції Кісінджера, який сьогодні говорить, що Україна де-факто є членом НАТО. Можливо, де-юре це потрібно ще оформити, але фактично Україна захищає Європу від російської навали і робить свій внесок в безпеку європейську. Таким чином, вона є членом Європейського такого оборонного союзу.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц 21 серпня під час Дня відкритих дверей у саду своєї резиденції розповів, що під час розмови з російським президентом Володимиром Путіним до повномасштабного вторгнення в Україну запевнив його у віддаленій перспективі членства України в НАТО. Зокрема, Шольц повідомив, він казав Путіну, що вступ Києва до Альянсу не станеться в найближчі 30 років. Сергій Джердж зазначив, що рішення про прийняття до НАТО нових членів ухвалюють саме політики. І раніше у Північно-Атлантичному альянсі не було консенсусу щодо вступу України.
Ми знаємо, що Росія фінансувала багато право ліворадикальних партій, політиків, і тому це така сіра схема, чорна навіть я б сказав, яка впливає на рішення. Ми знаємо, який був тиск на Німеччину через ці газогони, через те, що от буде такий дешевий газ, і Німеччина зможе багато в чому заробляти на цьому, якби гріли собі мрії ряд німецьких компаній і політиків, відповідно, і вони гальмували на вимогу Кремля, на те, щоб догодити Кремлю, гальмували членство України в НАТО. Те саме ми знаємо у відносинах Угорщини з Російською Федерацією, підтримка Путіна політичних угорських партій, які при владі сьогодні, це для угорської опозиції не секрет, вони про це відверто пишуть. Тобто ці всі речі, вони впливали на кінцеве рішення тих політиків, від яких, зрештою, залежить прийняття цього рішення. Таким чином, в НАТО не було консенсусу і, на жаль, Україна ще досі формально не є членом НАТО.
Голова Громадської ліги Україна НАТО вважає, що деякі західні політики будуть намагатися тиснути на Україну, щоб відмовити владу від курсу на НАТО. Ідею позаблоковості Сергій Джердж називає згубною.
Жодна з країн-членів НАТО, вона не виходить з цієї організації. Навпаки, Туди є намагання потрапити для багатьох європейських країн і таким чином убезпечити себе глобально. А вже якісь регіональні союзи, то це лише на посилення. Ніхто не забороняє об'єднуватися якісь маленькі утворення, союзи, які б допомагали політично, економічно саме на цій частині європейського континенту.
За словами Сергія Джерджа, вступ України до НАТО залежить перш за все від позиції самої України. Чітка позиція влади, армії і суспільства може вплинути на західних політиків, від яких залежить ухвалення цього рішення, вважає експерт. Він переконаний, що вступ України до НАТО призвів би і до суттєвих економічних наслідків.
Це надзвичайно важливо. Перш за все, 30 країн-членів НАТО – це, умовно кажучи, золотий мільярд. Надзвичайно високий рівень життя. Ці країни всі виробляють більше 50% світового валового продукту. І НАТО задумувалася як система, колективна система європейської безпеки, яка об'єднує європейські країни, країни європейської цивілізації. Ми себе відносимо до європейської цивілізації, тому наше місце в таких глобальних структурах, об'єднуючих, які є в Європі. Це і Європейський Союз, і НАТО. І тут дуже важливо бути членом НАТО, тому що це великою мірою інституційна структура, яка за багато років зроблено величезні зусилля для такої взаємодії між арміями, для довіри між країнами. Це такий безпековий базис дуже важливий, який дає можливість більш тісної економічної співпраці.
Голова Громадської ліги Україна-НАТО вважає, що вступ України до НАТО можливий навіть під час війни. Експерт зазначив, що на сьогодні Україна відповідає усім безпековим критеріям для вступу до Альянсу. І західні політики з часом погодяться на це.
Я думаю, погодяться. Вони вже погоджуються. Вже взагалі не лунає жодного заперечення щодо того, щоб Україна була членом НАТО. Є там різні розмови, як це зробити. Хтось хоче, щоб це було пізніше, ніж раніше, але фактично всі схиляються до того, що об'єктивно Україна може бути членом НАТО. І для цього нам не потрібно навіть опиратись на думку сьогоднішніх політиків. Можна опиратись на статтю 10 Вашингтонського договору, який був створений ще в 1949 році. Батьки-засновники НАТО, вони записали, що кожна європейська країна, яка прагне бути в цьому союзі, яка робить свій внесок в безпеку, яка визнає цей статут, і, звичайно, з членством якої погоджуються ті країни, які вже є в цій організації, така країна може бути членом НАТО. Україна відповідає всім цим критеріям. Ми європейська країна, ми бажаємо бути В цьому об'єднанні. Ми вносимо свій внесок в безпеку беззаперечний і сьогодні найбільший з усіх інших країн європейських, які є в НАТО. І цей статут нам цілком підходить, тому що, власне, ми зацікавлені тому, щоб колективна безпека була поширена для всіх, в тому числі і для України. Тому немає підстав блокувати Україні входження до цієї організації.
Аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень у Шведському інституті міжнародних відносин Андреас Умланд розповів, що за даними соціологічних досліджень, населення країн-членів НАТО вже готове до того, щоб Україну прийняли до альянсу.
Зараз, ну, люди, вони вже розуміють, що таке Україна, вони вже розуміють, що Україна європейська держава. Але з іншого боку, я не думаю, що таке рішення буде прийнято, поки що є ця війна. Я навіть думаю, що парадокс ситуації зараз в тому, що Україна тільки стане членом НАТО, коли це вже не так буде потрібно для України, коли ці базові якісь там питання безпеки, вони вже вирішені. Тоді, скоріш всього, Україна стане членом НАТО. Зараз, мені здається, все ж треба відходити, ну, Україні треба відходити від того, що вона поки що не може стати членом НАТО, вона теж не отримає інші якісь там серйозні гарантії безпеки. Тому зараз Україна тільки може, ну, на свої сили полягатися.
Андреас Умланд вважає, що Україну можуть прийняти до НАТО попри наявність окупованих територій, але не у стані війни.
Да, в принципі, це можливо, і це питання вже дискутувалось на Заході стосовно Грузії, тому що там вже багато років ще до анексії Крима була більшість людей в Грузії, яка підтримувала вступ Грузії в НАТО, і тоді була дискусія, а що тоді робити з Південної Осетії да з Абхазії. І тоді вже була така дискусія, що можна було би, можливо, був би вступ Грузії до НАТО, але без цих територій. І тобто ця п'ята стаття Вашингтонського договору, вона би не діяла ось стосовно цих окупованих територій, і, мабуть, таке могло би бути теж можливо для України, якщо буде мир з Росією. Я не думаю, що НАТО візьме якусь країну, яка ну, в стану війни, тому що це буде визначати, що всі країни НАТО, вони теж будуть частиною цієї війни.
Народний депутат України, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв зазначив, що зараз у світі відбувається своєрідний тектонічний зсув у сприйнятті України і розумінні її майбутнього, зокрема у складі НАТО.
Якщо до 24 лютого нас, в принципі, ну, не те, щоб не бачили, але в найближчому майбутньому точно не бачили поки що як члена НАТО, то зараз вже починають обговорюватися якісь практичні питання, що потрібно зробити для того, щоб Україна стала все-таки членом НАТО. Тому я вважаю, що ось цей переламний момент в сприйнятті він настав, але це не означає, що завтра ми станемо членами НАТО. Це означає, що у нас є ще багато роботи попереду, що ми повинні закінчити війну, і тоді, в принципі, буде дуже реальним набрання членства в Альянсі.
Рішення НАТО щодо членства України є цілком реальним, вважає депутат.
Ну, ми де-факто вже стаємо членом НАТО, тому що переходимо на новітнє озброєння, наші хлопці та дівчата тренуються в Британії, в інших країнах. Ми переходимо на стандарти в оперативній взаємодії і так далі. Тобто нас готові розглядати, де-факто ми стаємо вже частиною де-юре. Я ж кажу, що потрібно закінчити війну, зробити домашнє завдання. Я думаю, що воно буде не дуже великим, але потрібно буде ще зробити. І, в принципі, дуже реально, щоб ми стали членами НАТО де юре вже по рішенню 30 країн-членів.
Вступ України до НАТО матиме переваги не лише для України, а й для самого Альянсу, каже Єгор Чернєв.
Тому що ми можемо посилити східний фланг, і зараз це вже розуміють і країни-партнери, країни-члени в НАТО. Ми не просто приходимо з проханням, а ми приходимо з пропозицією, що ми готові, і ми показуємо, що ми готові зараз на полі бою. І тому навіть якщо є якісь країни, які проти, Жодним чином їхня позиція не буде враховуватися, ніхто не буде там йти на вмовляння чи там відговорення якихось, що Україні не потрібно йти в НАТО. А ми розуміємо, що єдиним фактично шляхом безпеки для України є участь в НАТО.
Екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко зазначив, що після закінчення війни Україна зможе почуватися у безпеці лише якщо стане членом НАТО.
Ми маємо бути членом Альянсу. Full stop, крапка. Тобто це те, що сьогодні повинно стати другим важливим напрямком, крім європейської інтеграції. Євроатлантична інтеграція – це запорука нашого майбутнього безпечного існування. Без цього ми завжди будемо в сірій зоні, ми завжди будемо загрожені цією дикою імперією, яка знаходиться на північний схід від нас, якщо, звичайно, вона ще якийсь час протримається. Але поза тим, НАТО – це той інструмент, який дозволяє всім почуватися безпечно. Ми повинні на другий день після завершення війни офіційно подати заявку на вступ до Альянсу.
Утім, потенційний вступ України до НАТО не заперечує того, що після війни потрібно буде розвивати власні військові потужності, вважає дипломат.
Навіть ставши членом Альянсу, Україна жодним чином не повинна покладатися на інших. Ми вже навчені Будапештськими меморандумами, запевненнями і таке інше. Навіть будучи членом НАТО, Україна повинна розвивати свою ракетну технологію, повинна мати дуже потужні збройні сили і на суші, і на суходолі, і на морі, і в повітрі. І от тоді ми будемо себе почувати справді безпечно і справді успішно. Всі інші варіанти, я думаю, це завжди для когось привід подумати, а чи не взяти нам шматочок української землі, чи не бомбардувати нам українські міста. Тому думаю, що одне не виключає іншого.
Володимир Огризко припускає, що на вступ України до НАТО може піти 1-2 роки після закінчення війни з Росією.
Ну, формальності вони нікуди не зникнуть. Треба, щоб всі країни-члени Альянсу щонайменше проголосували в своїх парламентах. Так що це, безумовно, матиме певний період часу. Так само, так чи інакше, нам потрібно підтягнути деякі моменти в соціально-політичному так би мовити, фокусі. Але я думаю, це не роки, а це буквально 1-2 роки від моменту подачі до того, що ми повинні стати членом Альянсу. Це в інтересах самого Альянсу, і ми не повинні нікого переконувати, що вони нам роблять подарунок. Це ми робимо їм подарунок, захищаючи східний фланг цього альянсу від реального, не потенційного, а від реального ворога. Тому я не знаю, чи тут працюватиме логіка «візьміть нас». Ми повинні поставити питання по-іншому, щоб нас запросили і максимально швидко, а ми дали свою згоду. Тоді це буде справедлива і реальна політика Заходу. Все інше – це гра в псевдолібералізм, який нам, я думаю, сьогодні абсолютно не підходить.
А от військовий експерт Михайло Самусь вважає, що зараз західні країни не розглядають Україну як потенційного члена НАТО.
Ну ні, звичайно, тому що член НАТО – це є конкретне юридичне поняття із конкретними юридичними наслідками. Член НАТО – це член організації, яка має одну з основних функцій – це спільний захист, тобто колективний захист і оборона один одного. Очевидно, що Україну не захищають колективно країни НАТО, Україна не має зобов'язань захищати членів НАТО, тому Україну не можна розглядати як члена НАТО, звісно, зараз, і це є очевидно.
Михайло Самусь зазначив, що членство України у НАТО залежить виключно від того, як Альянс бачить своє майбутнє і майбутні відносини з Україною.
Україна зі свого боку, очевидно, готова до вступу до НАТО, і ті формальні перепони, які створювалися НАТО до 24 лютого, очевидно, мали за мету не допустити ескалації конфлікту з Росією. Це було очевидно. І навіть от буквально вчора була інформація про те, що Шольц на зустрічі з Путіним напередодні 24 лютого обіцяв Путіну, що Україна не стане членом НАТО 30 років. І це показує стан європейської геополітичної думки на той момент, що дійсно краще тримати Україну в сірій зоні і намагатися максимально розтягнути цей період, коли Росія може образитися, Росія може почати діяти агресивно, і таким чином саме тримання України і Грузії за межами НАТО, на думку деяких європейських політиків і американських, в принципі, також вважалося, що це дозволить уникнути конфлікту з Росією, уникнути геополітичного загострення, воєнно-політичного загострення в євроатлантичному просторі, що було абсолютно невірним, і українські експерти, українські аналітики постійно про це говорили, що чим довше Україна і Грузія будуть поза НАТО, тим більша ймовірність того, що Росія почне велику війну в Європі. Так і сталося. Тобто НАТО помилилося.
На думку Михайла Самуся, Європейський Союз є більш геополітично самодостатньою одиницею, ніж НАТО, оскільки вже надав Україні статус кандидата на вступ до ЄС.
Для НАТО це чомусь є проблема. Я не бачу, наприклад, жодної проблеми в тому, щоб Грузії і Україні надати, наприклад, зараз план дій щодо членства в НАТО. Це нічого не коштує НАТО, це не має за собою жодних наслідків ні військових, ні геополітичних. Якщо хтось боїться, що буде ескалація з боку Росії, то ескалації більше вже просто фактично бути не можна. Росія використала вже всі інструменти, ну хіба що ядерна зброя, але боятися ядерної зброї і не надавати план дій щодо членства – це абсолютно неадекватність. Тому я, наприклад, не розумію, чому би зараз Україні не надати план дій щодо членства в НАТО, оскільки це просто алгоритм, який допоміг би Україні без визначення часових рамок абсолютно ставати ближчим до НАТО і ставати ближчим з точки зору якраз підготовки всіх сфер існування української нації і держави.
Голова спецкомітету з оборони Палати громад Великої Британії Тобіас Елвуд 19 серпня заявив, що у разі витоку радіації через можливу атаку Росії на Запорізьку атомну електростанцію НАТО має задіяти п'яту статтю свого статуту. Нагадаємо, що ця стаття статуту про колективну оборону передбачає, що напад на одного з членів НАТО розглядатиметься як напад на усіх членів Альянсу. Михайло Самусь вважає, що заява британського політика не означає, що НАТО вступатиме у війну Росії проти України.
НАТО призначено для іншого. Тобто часто у нас роблять помилку, коли кажуть, що НАТО, чому НАТО нам не допомагає, чому НАТО не допомагає зброєю, чому НАТО не робить те і те. НАТО не призначено для допомоги світу заради миру і так далі. НАТО – це організація з конкретним завданням колективної оборони своїх членів. Якщо загроза ядерна, військова, інша буде впливати негативним чином на членів організації, так, активується 4, 5 стаття і так далі. Якщо ці загрози будуть впливати на інші країни світу, в тому числі Україну, НАТО, в принципі, не повинно реагувати на це за рахунок якраз активації 5 статті, тобто про колективну безпеку, бо вона стосується виключно членів Альянсу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.